Доброго дня, з вами Українська правда, мене звати Євген Будерацький. Сьогодні в рамках УП «Фронтлайн» ми будемо спілкуватися з командиром другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади, капітаном Дмитром Кухарчуком. Слава Україні, Дмитро!
Героям слава, Євгене, радий бачити.
Навзаєм. Перш за все, хотілося б запитати, от у вас така була доволі резонансна заява з приводу пані Ганни Маляр. Ну, зразу, знаєте, щоб не відкладати далеко. Скажіть, будь ласка, от наскільки інформаційно е, взагалі е, потрібно працювати м'яко чи широко, от багато експертів, багато речників, наскільки інформація впливає взагалі на ведення бойових дій?
Я думаю, що інформаційна складова – це, напевно, якщо, знаєте, якщо взяти декілька складових, взагалі от концепцію війни, якщо розглядати, то є безпосередньо бойова складова, це безпосередньо те, що стосується самих бойових дій. Є морально-психологічна складова і концептуальна складова, це те, що безпосередньо стосується розуміння, чому ці бойові дії йдуть, і морально-психологічної підготовки особового складу. І це інформаційна складова, яка також має відношення до концептуальної складової. Це те, що бачать люди, як це бачать люди, і між тим, як це бачить ворог. І відділи розвідки, як наші відділи розвідки постійно і весь час моніторять ворожі телеграм-канали, ворожі ресурси, як відкриті, так і закриті джерела. Так само і ворожі відділи розвідки постійно моніторять наші ресурси. А, і знаєте, одне, одне діло, коли це десь ще може з'явитися, і за це всі б'ють по руках фотографії позицій, відео позицій, ну, багато-багато різних моментів. А зовсім інше – це коли офіційні публічні особи заявляють про речі, про які не можна заявляти у відкритому інформаційному просторі. Тому ясно, безумовно, що це має дуже велике значення. Я просто сподіваюся, що у майбутньому українські політики, тим паче ті люди, які абсолютно не мають жодного стосунку до безпосередньо бойовухи, не будуть дозволяти собі піаритись на таких от речах.
Ну, дивіться, в мене от запитання, напевно, зараз вже більше е, схематичне, та? Тобто пані Ганна Маляр була, була заступницею міністра оборони, як ми знаємо з наших джерел, що вона, скоріш за все, звільнена остаточно і навряд повернеться. А, але в мене завжди питання тільки в тому, що а чи потрібен взагалі речник в Міністерстві оборони, який говорить про фронт? У мене от питання це доволі давно звучить, лунає в голові, але я не можу зрозуміти. Тобто, чи коли пані Маляр звільнили, чи варто на її місце шукати саме комунікаційника?
Ну, я наскільки знаю, що вона була не комунікаційником, а заступником міністра оборони. А безпосередньо в Міністерстві оборони, напевно, має бути речник, який говоритиме про справи Міністерства оборони. Міністерство оборони – це структура, яка до бойовухи, безпосередньо до фронту, має не безпосереднє, а опосередковане відношення. Тому речник є в Генштабі, речники є в АСУ, в АТУ, речники є в бригадах. Це ті люди, які можуть безпосередньо, можуть, мають право, мають компетенцію говорити про те, що відбувається на фронті. І вони розуміють, коли це можна говорити. Це найголовніше, оскільки інколи інформація подається занадто рано, інколи інформація може подаватися занадто пізно. А інколи може працювати і ПСО, яке направлено на те, щоб направлено на те, щоб спровокувати так само ворога на певні дії з його боку. Тому, безумовно, ну, ми живемо в епоху інформації, в епоху, коли засоби масової інформації так чи інакше впливають на людей. І, безумовно, якщо в Міністерству оборони потрібен речник, то нехай у них буде речник, який буде відповідати безпосередньо за справи Міністерства оборони. І я думаю, що це правильно, оскільки Міністерство оборони України – це структура, яка виконує надважливу задачу. Питання в тому, що безпосередньо бойовими діями вона не займається. Вона займається в першу чергу забезпеченням. І зараз змінився міністр. Мені, до речі, подобається новий міністр. Я думаю, що справи мають піти на краще.
Е, от, знаєте, новий міністр прийшов, і я знаю, що він зараз намагається аналізувати те, що відбувається взагалі там з забезпеченням армії. А саме третя штурмова часто говорила, що ми, на відміну від всіх новостворених бригад, і не отримуємо е, західного озброєння, такого там Бредлі, е, танків. Е, скажіть, ситуація якось змінюється? Ви чуєте якісь посили, що може змінитись забезпечення, чи це ще рано говорити?
Я думаю, що про це ще дуже рано говорити, оскільки ну, людина тільки зайшла на посаду. Я розумію, що там, заходячи на посаду, <laughs> в мене коли ротні заходять на посади, їм треба якийсь певний період часу для того, щоб зрозуміти, що, що відбувається з ротою. А це ціле міністерство, тому е, я думаю, що явно, явно поки що про це рано говорити, але я маю гарні сподівання, оскільки наша бригада показує надхороший результат. Це бригада, якій трошки більше року. Ми сформувалися тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, саме безпосередньо як бригада. І за цей період часу показали хороший результат, як в обороні, так і в наступі. Тому я абсолютно виключно виступаю за те, щоб бригади отримували забезпечення і озброєння згідно того результату, який вони показують на полі бою. Щоб це було певним методом заохочення бригади показувати ще кращий результат. А інколи так буває, знову-таки я не лізу в це, оскільки, ну, можливо, є якісь речі, які я, як всього-навсього командир батальйону, можу не знати, не бачити, не розуміти.
Тому не хочеться теж робити солдатську правду і розкидуватися словами, але на моє суб'єктивне бачення інколи буває несправедливий розподіл засобів. Тому я сподіваюся, що з новим міністром він буде справедливішим.
Скажіть, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку? Саме м- росіяни дуже сильно кричать, що сімдесят другу ніхто не бив, скажімо так. Я зараз просто відкрив їхні е, телеграми, як завжди, та, і вони розповідають, що ми перебільшуємо результати. Розкажіть докладно, що сталося з сімдесят другою бригадою російською?
сімдесят друга бригада розбита вже насправді втретє. Вперше вона була розбита ще у травні місяці, коли ми почали, власне, контрнаступальні дії на Бахмутському напрямку. Безпосередньо починала, починала їх наша бригада і мій батальйон. І тоді ще стояли вагнера, тоді вже зайшла сімдесят друга. І, до речі, там, згідно заяв Пригожина, я думаю, всі пам'ятають, що от він почав розповідати, яка сімдесят друга погана, але першими почали тікати вагнера. Це так, щоб у всіх було загальне розуміння. Ну і сімдесят друга бригада, вона тоді дуже сильно жорстко катилася, була знищена велика кількість особового складу, велика кількість одиниць військової техніки противника, але не було знищено командування, оскільки командування, воно ж завжди командує не на першій лінії, да, а здійснює командування безпосередньо або з ка ес пе, або з командно-штабної машини. Ну і там в критичні моменти командування приходить вже безпосередньо на поле бою. Як правило, це аби розібратися в ситуації, або, або, або аби підняти морально-психологічний стан свого особового складу. І в даному випадку, після того, як вона була вперше розбита, їх почали посилювати іншими підрозділами. Там було дуже багато підрозділів, як вісімдесят третя десантно-штурмова бригада, тридцять перша елітна десантно-штурмова бригада, бригада Путіна насправді, п'ятдесят сьома бригада, вісімдесят п'ята бригада, різні Шторм Зет, Еспаньоли, ну тобто багато-багато-багато всього іншого. Тобто йде, знаєте, як воно відбувається? Бригада займає певну лінію, певну смугу оборони, але у неї немає особового складу для того, щоб цю смугу оборони утримувати. І в цей момент починають бригаду насичувати силами і засобами різних підрозділів. Що з одного боку ускладнює нам задачу, оскільки кожен підрозділ діє по-різному і важко передбачити їх дії. І крім того, кожен підрозділ має власні засоби, артилерійські засоби, Б П Л А засоби, тому насиченість саме такими засобами на лінії фронту була і залишається надвисокою. З іншого боку, це ускладнює багато в чому управління командуванню бригади, яка відповідає за цю смугу, оскільки Є велика різниця командувати своїми людьми і управляти ними, чи командувати і управляти приданими підрозділами, у яких у кожного своє я, свій гонор і своє розуміння і уявлення про те, як мають здійснюватися бойові дії. І в кінцевому випадку ми вийшли на те, що в Андріївці, знову таки, сама Андріївка, і знаєте, як дуже часто люди акцентують увагу безпосередньо тільки на звільнених населених пунктах, не розуміючи, що за ними стоїть. По-перше, в зоні бойових дій, як правило, коли наші війська катилися, да, ну, будемо відверті, да, от був певний період часу, коли наші війська, коли Вагнер наступав, відкатувалися і займали оборонні позиції на інших, то всі ці села були знищені росіянами. Тобто говорити про те, що це там населені пункти, села, я думаю, що ви бачили, як виглядає зараз Бахмут, як виглядають інші населені пункти, які були окуповані ворожою стороною. То е, я би не перебільшував таким чином значення безпосередньо населених пунктів е, і не забував би про мільйони посадок, які треба було пройти до того, як все-таки зайти в ці населені пункти. Але знову-таки хочу акцентувати на тому, що війна е, завжди головною причиною війни є не заняття населених пунктів, а знищення особового складу противника. В даному випадку, чому я вважаю, що це феноменально історично, тому що було за два дні вбито, е, ліквідовано три командири батальйону, е, начальник розвідки бригади, начальник зв'язку, багато командирів рот, тобто багато, дуже велика кількість саме офіцерського складу, який дивним чином опинився в одному невеличкому населеному пункті, е, не захотів здаватися, е, хоча коли ми їх обрізали, то неодноразово пропонували їм здатися. Але зі спілкування з полоненими ми розуміємо, чому вони не роблять цього, оскільки, ну, там накрут насправді йде такий, що вони, що їм краще, що їм краще продовжувати воювати, ніж здаватися. Хоча, знову-таки, багато хто з полонених насправді реально дякував нам за те, що от у них тепер насправді нормальне життя стало. Тому, якщо от, як висновок говорити про те, що відбулося тут, то відбулося звільнення чергового населеного пункту Украї... Збройними силами України, і в даному випадку безпосередньо третьою окремою штурмовою бригадою, і можливість, яка відкриває оперативний простір для подальших наступальних дій, які, я сподіваюся і впевнений, що будуть. Це не від мене залежить, це залежить безпосередньо вже від вищого командування, тому якщо ви, вам цікаво, які у нас плани, то краще питання задавати нагору.
Угу. А, а хто тепер перед вами? Я так розумію, сімдесят другої там вже нема. А хто тепер?
Дивіться, сімдесят другої немає як такої по факту, тобто, да, а смуга то залишається сімдесят другої бригади, тобто далі йде насичення сімдесят другої іншими військами. Ну, там живий залишився командир бригади, ну, якби, да, і під його командуванням тепер він керує різними підрозділами. Ну, в основному це підрозділи там Шторм Зет, підрозділи е, різні, ну, там, всякі, всякі ТРО їхні, ну, хоча вони вже прийняли рішення, до речі, що ТРО не має сенсу і будуть, будуть формувати по-іншому. тридцять перша бригада відійшла вже. Хотілося б сказати, що вона відійшла, тому що ми її знищили. Так, ми насправді її непогано потріпали, але вони відійшли, тому що вони збираються зараз в РФ формувати на базі цієї бригади десантну дивізію. Тому брехати не хочу, да, от, ну, це було би неправильно, як по відношенню до слухача, так і по відношенню до ворога. Ми ніколи не хочемо видавати бажане за дійсне, да, ми видаємо тільки дійсне за дійсне. Продовжують сімдесят другу бригаду насичувати різними підрозділами.
А от ви згадали Еспаньолу. Я так розумію, Еспаньола – це той, це той підрозділ, який був сформований, там дуже довго сформувався саме з ультрасів московських футбольних клубів і якихось придатних, да, інших. І в третій штурмовій, так само, як, ну, враховуючи, що споріднений з Азовом і вихід з Азовського руху, теж багато футбольних фанатів в минулому, та? Не підкажете, от саме який рівень, які, до речі, спілкувалися ще там до дві тисячі чотирнадцятого року, багато там футбольних фанатів спілкувалися між собою, да, там якісь були стосунки. Як це зараз відбувається, коли ви їх бачите напроти? Ну, коли хлопці там з ультрасів наших бачать напроти колишніх ультрасів їхніх.
Та я вам скажу, що хотіло, хотілося б побачити, але ніхто не бачить. Ну, нагадує, до речі, Ахмат, да, от який так само займав ці рубежі, нагадує Ахмат. І Ахмат в якому сенсі? От ми ж коли очікували...
Всі говорять, ніхто не бачить, так?
Ні, дивіться, ми коли тут очікували побачити Ахмат, то ми очікували побачити чеченців. А насправді ми побачили росіян, які воюють в підрозділі Ахмат. І, ну, <laughs> як такого Ахмату, саме чеченського Ахмату, його немає. Там якась верхівка, яка здійснює керівництво, то це чеченці. А самі чеченці в Ахматі не воюють, вони не приймають безпосередньо участі в бойових діях, їх немає на полі бою, вони не виїжджають, вони знімають ролики і там передають привіт своєму, дай, дай, дай Бог, щоб недовго йому ще залишилось, да, е, е, може, да.
Дай Боже, дай Боже, так.
А Еспаньола, ну, Я там, да, я підписаний на деякі ворожі телеграм-канали. Насправді, ворожі телеграм-канали я частіше читаю, ніж наші. Ну, там дуже багато цікавої інформації можна почитати. Не завжди об'єктивної, не завжди правдивої, але компілюючи це все, можна вийти на якийсь результат. То ми їх ні разу не бачили. От вони писали, що вони сюди приїхали, шукали третю штурмову, от, шукали можливості зустрітися з третьою штурмовою. Я маю припущення, що це підрозділ, який займається еф пі ві-дронами, Б П Л А, і, можливо, у них є якась своя недальнобійна артилерія, яку вони також застосовують тут. Ну, не просто припущення, да, там певні, певний аналіз певних даних в мене теж є. Але безпосередньо, тут, щоб зустрітися з ними у стрілковому бою, то, на превеликий жаль, такої можливості не було. Хоча багато хто з наших мав би таке бажання, тому якщо зараз хтось з Еспаньоли це дивиться, то я би хотів побажати їм якомога швидше все-таки штурмува-, сформувати піхотні підрозділи. Я думаю, що у них це не вийде, оскільки, ну, для цього ж треба все-таки яйця мати, яких у них немає. Тому дуже багато є, знаєте, різних проєктів, які створюють виключно для інформаційного шуму. І от як Ахмат, так і Еспаньола – це такі проекти. Ахмат себе на полі бою показав абсолютно ніяк. От оці росіяни, які воюють під чеченським керівництвом, вони... Ми підходимо, да, ми робимо накат, їх вже немає. сімдесят друга, яка б вона не була, який б у них не був поганий морально-психологічний стан, як, як, який би у них був, не був жахливий рівень бойової підготовки, це про погані сторони, тому що хороші сторони – це все-таки візуальне спостереження, яке у них на превеликому рівні, тобто орлани, зали, ланцети, все, що відбуває, все, що стосується повітря, то я би поставив таки десять з десяти. І все, що стосується їх артилерії, я поставив би десять з десяти. Але враховуючи абсолютний відсутній рівень бойової, піхотної бойової підготовки, вони принаймні стоять, і вони принаймні обороняються, і вони принаймні, я би, ну, не побоюсь цього слова, мужньо, мужньо тримають поле бою. Хоча для мене це дивно, оскільки мотивація їх абсолютно мені не зрозуміла. То такий підрозділ, як Ахмат, він... <laughs> Я сам не розумію, навіщо приїжджати воювати, якщо ти не збираєшся отримувати позиції.
Дивіться, я там дивився, от спеціально відкатував далі в спілкування з вами про, для того, щоб зрозуміти, там, скажімо, хід думок чи в, там, протягом року. Та? Там десь рік тому ви говорили, що полонені їхні часто воюють, що, що називається, за їжу. Та? А зараз ви теж полонених берете, зараз їх риторика якось змінюється?
За гроші.
Все далі, да?
Тобто виключно за гроші, ну, немає, хотілося б когось ідейного зустріти. От мені було б цікаво поспілкуватися з кимось ідейним, прохаваним, от, який має певне, певний сформований світогляд. Ні, за гроші, ну і ясно, що зеки воюють за свободу, не зеки воюють за гроші. Рівень життя в Російській Федерації падає все нижче і нижче. Ну, те, що стосується великих міст, в яких мобілізація не проходить, до речі, як, як і у нас, да, от, от у них, ну, це, напевно, така спільна проблема і спільна тенденція, коли мобілізація відбувається в селах, ну, у них в, в їх випадку там в дальніх містах і, як правило, в більшій мірі серед національних меншин. То е, Москва, Пітер, да, там ще декілька міст, можливо, живуть, е, ну, ще тримаються на якомусь рівні, то в усі іншій, на, на всій іншій території Ерефії рівень життя досить таки низький. І вони створили умови, в яких люди, людям просто немає як жити, да, і вони, і, і логічно, що в таких умовах починаються національні повстання, національні бунти, оскільки людина може бачити, спостерігати, що хтось в Москві, да, живе прям дуже багато, дуже добре, а я десь тут в селі в Челябінській області, як би це без мату сказати, погано, да, живу. <laughs> Во. І е, я думаю, що одна з причин цієї війни безпосередньо для них – це бажання всіх людей, які мали б можливість бунтувати, відправити на фронт і знищити їх.
Дивіться, от якраз про ідейність ви, ну, ми знаємо точно, що в третьої окремої штурмової достатньо сильна іде, ідеологічна, скажімо, сила ідеологічна є, та?
І
А от коли ви зустрічаєтесь з представниками нацменшин в Росії, от це от в мене завжди от питання там умовних, я не знаю, як завжди, та, там, чечени, буряти, ви ж їх намагаєтесь, ви ж їх запитуєте, навіщо вони йдуть, навіщо їм це? Ясно, навіщо це росіянам, а навіщо їм?
та насправді така сама мотивація. Ну, якщо, знаєте, в мене, в мене раніше, в мене раніше також було хибне уявлення того, що десь у Чечні чи в Дагестані, чи ще десь люди живуть краще, ніж в Росії, оскільки це дотаційні регіони, в які вливаються, і для того, щоб вони не бунтували, їм дають багато грошей. Ні, це абсолютно неправда. В Росії живе добре лише декілька міст. Москва, Пітер, ну і там, можливо, там Ростов, там, може, може ще якісь, да? А всі інші живуть жахливо. Тому це, це те саме, що стосується і національних меншин російських. У них немає ніякої ідеології, там, це просто бажання знищити реакційний елемент, оскільки добровольці, ті, які пішли у них на війну, це був реакційний елемент. Це ті, хто мали би можливість, це ті, хто на Болотній, на Манежці могли е, і мали бажання скинути режим. Але режим створив для них обличчя ворога, в даному випадку нас, і проти цього ворога в їх контексті потрібно проти нас боротися. От вони і знайшли собі злобних укронацистів хахлов, яких треба... Ну, але от не ясно, що вони з нами зробити хочуть. Да? От тут в одному контексті вони хочуть нас знищити, десь вони на нас ядерну бомбу хочуть скинути, десь вони нас хочуть звільнити, десь вони хочуть е, нагадати нам, що ми ж один народ. Ну, от немає, ви ж, ви ж бачите, да, що немає якоїсь спільної загальної концепції. У них існує декілька, от якщо говорити про субпасіонарні прошарки російського суспільства, то серед них немає єдності. Там є праві, ліві, е, чечени, ну, там, да, дагестанці, да, ще якісь національні меншини. І дехто з них і справді йде добровольцями, і там, ну, напевно, цей відсоток не перевищує п'яти відсотків. І, на превеликий жаль, ми жодного разу не брали таких в полон для того, щоб з ними відверто по душам поспілкуватися, оскільки мені особисто, там, людині, яка має філософську освіту, це було би напрочуд як цікаво. А, але от е, спільного знаменника серед них немає. І я думаю, що рано чи пізно ця держава все одно, держава, я, на жаль, назвав це державою, да, має розпастися, а ми маємо всьому їм допомогти.
Ну, от коли, е, от знаєте, в нас постійно теж говорять, типу, що Путін, Путін, Путін. Е, розпастися вона може тільки тому, що він зникне, чи все ж таки є якісь, можуть бути якісь там передумови для того, щоб вона розвалювалась всередині ще з ним?
Я абсолютно не думаю, що проблема в Путіні. Ну, от, це дуже зручно, дуже зручно, напрочуд зручно знайти одну людину, наділити її е, усіма е, ознаками і рисами зла, е, персе, персоніфікувати це зло і от показати, що от є одна людина. Це, знаєте, на випадок того, що якщо все-таки захочеться переговорного процесу, то от ми прибираємо Путіна, да, і от можна починати переговорний процес. Ні, абсолютно ні. Це та ідеологія, яка формувалася у них, ідеологія ненависті, і в першу чергу ненависті до нас, яка формувалася не десятиліттями, а століттями. Це теж у них в крові, вони нас ненавидять, все їх братерство – це е, Воно завжди було підлим, фіктивним, і воно полягало в тому, щоб прийти сюди, щось пограбувати, вкрасти, ще починаючи з часів татаро-монгольського іга, Золотої Орди, продовжуючи Московією, продовжуючи Російською імперією, Радянським Союзом, ну і тепер Російською Федерацією. Це все одне і те, що тянулося протягом багатьох століть. І на сьогоднішній день, завдяки тому, що ми живемо в цивілізованому світі, завдяки тому, що ми маємо доступ до інформації, мені здається, що доступ до інформації і можливість аналізувати цю інформацію у цій війні грає одну з ключових ролей, оскільки це бачать і наші союзники, які, ну, не можна ж, да, сповідувати демократичні цінності, а потім відвертати обличчя, коли Україна, яка теж намагається сповідувати демократичні цінності, проблеми. Е, раніше можна було, сьогодні не можна, оскільки світ став напрочуд інформаційним. І сьогодні якраз таки з'являється у нас можливість перемогти цього ворога. І це явно не Путін. Путін – це просто одна з говорящих голов. Ну, я не думаю, що там прям все настільки зав'язано на одній особі, оскільки я розумію принципи формування організації, я як командир батальйону, я розумію, що якби я все зав'язав на собі, всю, всю роботу, і ніхто б інший ні за що не відповідав би, то в мене би не було батальйону. Е, так само, а, а це ж рівень набагато вищий, це рівень управління квазі, квазідержавним утворенням. Тому помре Путін, нічого не зміниться.
А дивіться, ви сказали про перемогу, в нас часто говорять, ну тобто, да, в нас і державна політика, і державна а, інформаційна а, політика говорить про те, що вийти на кордони дев'яносто першого року. Але, ну, ми ж розуміємо, що росіяни не зупиняться. Ну, тобто, навіть якщо ми вийдемо на свої кордони, вони ж не зупиняться. Тобто, де, де наша перемога?
Ну, вихід на кордони дев'яносто першого року і отримання гарантій про те, що, що, що це не буде продовжуватись. А отримання гарантій, це я маю на увазі не отримання гарантій від західних партнерів. Ми ж пам'ятаємо Будапештський меморандум, коли такі гарантії вже були. А це безпосередньо розуміння, усвідомлення того, що Росія не боєздатна і не зможе відновити цю боєздатність протягом як мінімум там п'ятдесяти років.
Ну, я приблизно так не уявляю, знаєте, як країна з ядерною зброєю.
Е, ну, дивіться, ну, країна з ядерною зброєю, застосування ядерної зброї так само вимагає певних механізмів. Не можна просто взяти і натиснути на червону кнопку, оскільки після, оскільки є держави, які так само є гарантами стримування застосування цієї ядерної зброї, то Росія натисне на ядерну кнопку, доведеться Франції натиснути на ядерну кнопку, ще якійсь державі доведеться натиснути на ядерну кнопку, і почнеться ядерна війна.
Нам чужого не потрібно. Ми маємо забрати лише своє, те, що належить нам по, по закону і по праву нашої історичної спадщини. Можливо, це ще й Кубань. <laughs> Побачимо.
От,
Е- <laughs> Але
от давайте от на цій, на цій приємній ноті, та, і на цих приємних, то, ми з вами завершимо нашу сьогоднішню розмову. Дуже радий вас був бачити. Бережіть себе. І е, я сподіваюся, що у вас все буде добре. А глядачам хотів би нагадати, що підписуйтесь на YouTube канал Української правди, ставайте членами клубу читачів УП.
дякую.
Там багато приємних несподіванок. Ми трошки е, переформатовуємо спілкування з нашими читачами і глядачами. Я думаю, вас буде чекати зовсім скоро багато цікавого. До побачення.